Наступне гарбузи.
Так, гарбузи. О, у вас гарбузів, да.
Ну, по гарбузам ми номер один, довго балакати не ми.
Ви чули, Енза Заден по гарбузам номер один. Оце він заявляє про це. Будемо вірити йому чи ні?
Ну, це продажі, як би кажуть <laughs> продажі.
А де дивися, от ти дивися, ти спригнув, перця раннього не привіз, кавун ранній, окей. Ну гарбуза міг привезти?
Міг, напевно. Я просто змінив регіон.
Зажав трошечки, да, для компанії Harvest Center.
Да. Ні, змінив регіон, якби на півдні в мене є люди, а я зараз якби в Тернополі ну, проживаю, да, змінив місце проживання, тому там я не так ще всіх багато знаю, хто вирощує гарбузи.
Ти уяви собі, дивись, я б зараз взяв би гарбуз компанії Енза Заден, поїхав би додому, зняв би відосик, сказав би, що це Одетте від компанії Енза Заден і зробили би суперкашу.
Я вам можу сказати більше, да? Я вам можу сказати просто, що куди. Умовно, якщо ми кажемо за...
Я думав, ти зараз скажеш, що я тобі передам, там, чи ще він може сказати ще щось. Гарбуз нам потрібен.
Якщо це каші, мускат де Прованс тип або батернат. Це такі, ті батернат просто довше лежить, це що йде в каші.
Так.
Якщо вам треба смак, як на сок, це Самсон. І от навіть є у нас фермер, який вирощують його іменно заради того, заради соку. Вони з яблучним мішають його, там, по-моєму, 80 до 20. І це Самсон за рахунок кольору, смаку. І джамбук, це навіть діткам можна їсти, це такий також високий брік з нього. Він такий нестандартний, не помаранчевого, а такого насичено жовтого кольору всередині.
Ти маєш на увазі, що можна їсти навіть не варити.
Ні, варити, але він такий ніжний і смак.
Чому Енза Заден не придумала, що як диню собі гарбуз розрізали, раз захавав, отримав кайф і все. Хоч вари, хочеш не вари.
Дивіться, а от що в цьому році є попит.
Це да.
І досить таки мені багато дзвонили, тому що я в Україні відповідаю за кавун, дині, гарбуз і огірок. І всі питання до мене, якщо комусь щось цікаво. Кенджі Курі, Флексі Курі, Брайт Саммер, Хоккайдо тип. Це зараз дуже шалений попит в маркетах, і фермера прямо під маркети беруть, вирощують ці гарбузи. Ну, тобто це прийшло, культура споживання більше цих гарбузів прийшла з Європи, тому що це саме гарбуз,
Давай тако зробимо, щоб нашим глядачам було видно нормально.
це гарбуз саме для запікання в ньому м'яса, там, картоплі. Тобто це іменно той гарбуз, який ти запікаєш, як в глечику, і потім їси м'ясо, картоплю і ще й шматочок гарбуза.
Угу. Давай, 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 продовжуй. Я просто зараз тобі ще буду питання задавати. Чому м'ясо не привіз? <laughs> Так, ну це от прям для супермаркета класика жанра.
Да, це вже...
От.
Це ще зараз тренд TikTok, бо я сама печу цей Хоккайдо гарбуз.
Ну,
У нас навіть теж є на цьому, на нашій сторінці рецепт, як його готувати там.
Я теж підготую.
Так, дивіться, по батернатам також довго балакати не буду. Всі знають, Тіана, Жаклін, Матільда – це топи, вони продаються. Якщо крупний треба батернат, це Матільда, якщо там 2 кілограма, це Жаклін, Тіана. Тіана трошки там менше, Жаклін там від 2 до 3 буде.
Угу.
Які для зберігання стабільні, продуктивні гібриди, якби. Так, ну, в принципі, дивіться, по салатам. По салатам. Тут у нас є така гарна табличка. Хто буде активний, отримає наш каталог. В цій табличці прямо все чітко розписано, в який сезон, коли його сіяти, коли збирати. От кожна ця по кожному гібриду. Да? От посів на розсаду, жовта рисочка, і воно видно сроки. Тому що за салати можна розмовляти довго.
Угу.
Ми якби також, у нас дуже широкий асортимент салатів, які продаються. Той же Едуардо, Гліндана, це такі бестселери в айсберг типах, якби, якщо це на ранній енсембл, прям таку ранню весну. Якщо Ілема Віллі, це Лоло Біонда, які також гарно продаються. Ілема і на півдні хорошо продається, тому що витримує температури ці, якби Віллі він більш світліший.
Угу.
Це також ті, хто знатоки салатів, які хочуть по тонам, ну, їх розділяють там світло-салатовий, темно-салатовий, там зелений. Якщо кріспі, який цей такий хрусткий, да, салат, це кріспінет у нас вихід. Якщо із Лолерос, якийсь червоних, це Лея, Туска, Зірка, Акане. Акане, чим хорош, дуже такий легкоростучий, тому що ці салати, які темні, вони довго ростуть, довше, ніж зелені салати.
Де їх вирощують в основному в Україні?
І в Вінницькій області вирощують, і в Київській, і Львівській, і на півдні. Тобто це просто ті люди, які працюють або під маркети, або під якісь ресторани, да, в яких є збут.
Це закритий ґрунт, велике тепличне господарство, так? Як правило.
Да, закритий і відкритий навіть є.
Відкритий ґрунт. А відкритий що підходить найбільше?
А відкритий – це переробка. На Чернігівщині вирощують, в Харківській області вирощують, вони всі підходять. Ну, якби і це, як відкритий, так і в закритому ґрунті.
Угу.
Чому от я звернув увагу на цю табличку, тут все розписано якби, повністю.
Угу.
Ну, якщо із Батавії це Вайдоза, Віледа, Меліна, ну Вайдоза теж прям, ну, гарні результати ну, показує. Якщо Ромен, це Кілснея, Дікам, Бацо, ну я ж кажу, я всі рекомендував, тому що у нас, ну, дійсно така сильна лінійка по салатам, якби.
Тобто ви не лише сильні в гарбузах, да? А ви ще й в салатах потужні.
Ну, якби, да, є, ну, нормальні позиції, умовно.
Ну, супер.
Є селекція, якби ми працюємо в цьому напрямку.
Ну, слухай, вже скоро буде майже 100 років вашій компанії, то це ж про щось говорить.
Так, да, компанія заснована ще до війни, да, тобто це ще... І в нас сімейна компанія, тобто, да.
До війни, до Другої світової війни, да.
У нас сімейна компанія, тобто заснував це ще прадід нашого власника, да, якби, і переходило від батька к сину, да.
Ви розумієте, коли сімейна компанія, який підхід? Сімейна компанія, це вони з сім'єю сідали, тестували, це все коштували і З'явилися такі суперпродукти.
Да, починали від закритого ґрунту більше огірки, томати, і потім розширили асортимент, і якби зараз вже представлений в багатому асортименті культур, можна так сказати.
Угу.
Так, як, ну, головчатий масляний, аналота Ферлі, кому цікаво, бо це такий specialty, ну, але він дуже смачний, кстати, як салат. І ендівій там корисний, трошечки з гірчинкою, але має попит, тобто Мірна, Парманс, Бенефайн, Курлесі, гарні гібриди.
Капусти. То вже трошечки пізніше про це поговоримо, бо ти, слухай, зараз відкриваєш очі нашим підписникам, що у вас стільки є. Де ви раніше були? Чому не заїжджали в Harvest Center? <laughs> Я жартую. Так, рухаємося далі і хочу вам нагадати, що скоро у нас буде розіграш ось таких кабачків Іннеса і кавунчиків. А, до речі, в мене ще запитання, чому в розіграші немає ваших гарбузів?
Буде. Якщо дуже треба, дістанемо.
Тому наступного разу будемо розігрувати гарбуз від компанії Енза Заден. Добре?
Так.
Побільше, будь ласка, пачечок, тому що в нас дуже багато підписників і разом з тим хочуть спробувати твої гібриди. А ти ж зрозумій, от спробує він твій гібрид, сусід подивиться, скаже: вау, я теж такого хочу. І вперед, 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 пішло, пішло, пішло.
Згоден.